Походження страху. Психологічний страх не має нічого спільного зі справжньою реакцією на реально небезпечну ситуацію, у яку ви можете втрапити, і проявляється він через розмаїтті форм: напругу, гризоту, тривогу, переживання, паніку, фобії тощо. Ці підвиди психологічного страху завжди стосуються того, що може статися, а не того, що відбувається зараз. Ви перебуваєте тут, а ваш розум у майбутньому. Утворюється проміжок, який і заповнює тривога. Якщо ви ототожені з вашим розумом і втратили контакт із силою моменту тепер, тривога стане вашим постійним життєвим супутником. Ви завжди можете справитися з теперішнім моментом, але не з тим, що є лише проекцією розуму. Іншими словами, поки ви ототожені з розумом, доти его керує вашим життям. Его дуже вразливе і незахищене, а тому відчуває постійну загрозу. Це стосується і тих випадків, коли его тримається показово впевнено. А тепер згадайте, емоція – це реакція тіла на розум. Тож яке послання отримає тіло від его, від цього фальшивого, створеного розумом «я»? Тривога! Я в небезпеці! А яку емоцію викликає таке часто повторюване послання? Звісно, страх. Страх має багато різних облич. Страх втрати, програшу, страх зазнати болю тощо. Але зрештою, всі страхи зводяться до одного. Его боїться смерті, боїться цілковитого зникнення. Для его смерть завжди десь поблизу. Коли ж ви повністю ототожені з розумом, страх смерті вражає кожен аспект вашого життя. Здавалося б, така тривіальна річ, як нав'язлива потреба перемагати в суперечці, обов'язково переконати співрозмовника, що він помиляється. Ваше гостре бажання захистити ментальну позицію, з якою ви ідентифіковані, також викликане страхом смерті. Ототожнюючи себе з тією чи іншою точкою зору, ви, а точніше сформоване вашим розумом «я», опиняєтесь під загрозою знищення за умови, що ця точка зору виявиться хибною. Тож ви, як его, не можете дозволити собі помилятися. Помилитися означає померти.
Через це розпочинаються війни, через це руйнуються стосунки і розпадаються сім'ї. Але як тільки вдається розототожнитись із розумом, то вже неважливо, помиляєтесь ви чи ні, адже це більше не впливає на ваше самовизначення. Брутально нав'язлива та глибоко несвідома потреба завжди мати слушність і знати все на світі, а це й є один із різновидів насильства, щезне. Ви зможете висловлювати свою точку зору щиро і відверто, зможете говорити все, що думаєте і відчуваєте, але без агресії і не з позиції захисту. Ваше самовизначення тепер опиратиметься на значно глибші і міцніші пласти всередині вас, а це аж ніяк не розум. Відстежуйте найменші прояви внутрішнього бажання захищатись. Що ви захищаєте? Ілюзорну ідентичність, уяву вашого розуму, фіктивну сутність. Піймати цей механізм і просто спостерігати за ним – це й означає почати процес розототоження. У світлі вашої свідомості несвідомі патерни реагування швидко вийдуть з ладу. І тоді закінчаться всі суперечки і владні ігри, що, наче іржа, роз'їдають стосунки. Влада над іншими – це слабкість, що прикидається силою. Справжня сила всередині. І вона може стати вашою вже зараз. Розум завжди шукає спосіб заперечити момент тепер і втекти. Іншими словами, чим більше ви ототожені з розумом, тим значнішими будуть ваші страждання. Можна сказати й так: чим вища ваша здатність шанувати і приймати момент тепер, тим далі ви від болю, страждань і егоїстичного розуму. Якщо ви більше не хочете завдавати болю собі та іншим, не хочете примножувати залишковий біль із минулого, який досі живе у вас усередині, припиніть створювати час або хоча б створюйте його лише стільки, скільки потрібно, щоб вирішити ті чи інші завдання. Тоді виникає питання, як перестати створювати час? Теперішній момент – це все, що у вас є. Зробіть перебування в тепер основною метою свого життя. Як раніше ви постійно жили в часі і лише зрідка навідувались у теперішній момент, так зараз оселіться в тепер і навідуйтесь до минулого чи майбутнього лише за крайньої необхідності, коли треба вирішити якесь практичне завдання. Завжди кажіть так теперішньому моменту. Не забувайте про це.